Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». В Білому домі була розіграна ще одна, ну, драма, чи комедія, чи трагікомедія а-ля драми із президентом України Зеленським. На цей раз, як кажуть, <laughs> потрапив під гарячу руку президент Південно-Африканської Республіки. Так. Ну, якщо Зеленський представляв державу, яка воює проти агресора, так, проти московитів-андрофагів і Московії, яку так е, дуже любить і поважає ще, говоря по-русски, с молодых ногтей, так, Дональд Трамп, то е, президент Південно-Африканської Республіки, так само, як і Дональд Трамп, улюблений у Московію, Китай, там що там ще є, Іран, Ка Ен Де Ер, ну і інші країни такого ж типа. І от раптом так щинився скандал, дуже схожий на той, який був з Зеленським у в цьому ж самому знаменитому овальному коридорі, де Трамп почав наїжджати в лапках на президента Південно-Африканської Республіки, звинувачуючи його у там різних гріхах, які відбуваються на території Південно-Африканської Республіки. Перш за все, це злочини злочинців, банд проти білих фермерів. Ну і, звичайно, що відбиваючись, президент Південно-Африканської Республіки нагадав Трампові про те, що банди і злочинність присутня і в Сполучених Штатах Америки, що, звичайно, <laughs> викликало обурення у президента Трампа, як за мого правління та такого хорошого та найкращого у світі гравця у, <laughs> у гольф і так далі і тому подібне.
Та якась злочинність у Сполучених, та якісь банди, та, та порівняли з Південно-Африканською Республікою, ну хіба ж таке можливо? Так. Ну і кажуть про те, що ось е, такі скандали – це така політика, так, Дональда Трампа, ну і його такого ж самого, як він, <laughs> оточення. Особисто я вважаю інакше. Якщо, знову ж таки, не паралельно мислити так, а з'єднати одну подію з другою подією, то тоді ми побачимо, що ну, цей же ж Павич чи Павіан, ні, Павич, так. <laughs> Все-таки, ну, вважає, що йому ж то ніхто не може відмовити, тому що він же ж представляє то найпотужнішу державу світу, і якби він дійсно її представляв реально, так, то так і було б. Чому? Ну, я ще кажу, ну як може відмовити Московія державі, яка у п'ятнадцять разів, так би мовити, потужніша за валовим національним продуктом? Та ніяк він не може. Тому що якщо він відможе, відмовить, то е, е, Трамп би хотів і вмів, і знав, як це робиться, а не був шестиразовим економічним банкрутом, то він би просто задавив би за декілька місяців ту державу, яка йому відмовила. Але ж він цього не робить. І тоді над ним можна знущатися. І от дивіться, перший скандал, як на мене, трапився після того, як Путін йому відмовив. Так, перший раз, так би мовити. І, відповідно, він відігрався на Зеленському. Коли Путін відмовив йому другий раз, так, він відігрався на президентові Південно-Африканської Республіки. Тобто, оце психологічно, це характерно для е, таких е, примітивних, дуже е, психологічно слабких людей, так, які, коли ну, е, їм хтось дасть у рило, так, то вони тоді намагаються відігратися на слабшому. Це класика. Тут нічого нового ви не придумаєте. Просто треба оці всі дві події, відмова Путіна і так би мовити, скандал, який принагідно, ну хтось приїхав туди принагідно, ну от на ньому треба і відігратися, показати, ну це ж все було на е, людях, це ж не були якісь там закриті перемовини і все таке інше. Ні, це була присутня е, велика кількість різних журналістів, які все це спостерігали, записували і так далі. Тобто, дивіться, що відбулося. Відмова Путіна була, це вони сам на сам говорили. Так. Але наслідки показують про те, що йому просто плюнули в обличчя. І він нічого <laughs> не може зробити після цього. Нічого. Ні санкції ввести, ні, ні там зброю Україні поставити. Нічого він не може з тих чи інших причин. Зараз не будемо їх аналізувати. Але він не може це зробити. Тоді приїжджає Зеленський, і він на ньому так намагається відігратися. Той не дається, але, але скандал є. І знову ж таки, це при повному зібранні от, журналістів, які розносять все це по всьому світові. Так. О, який він сильний. Ох, який він. Ну, приїхали до нього в гості, а він їм нахамив. <laughs> Це. Тепер <clears throat> другий раз знову він говорить там із Путіним, Путін його посилає за руським кораблем, так, <clears throat> по відомій дорозі. І, звичайно, що той почувається дуже погано. Так. Тому що він знову показує, що він політичний імпотент, він нічого не може, так? А, а ним крутить Путін як хоче. І це, звичайно, він не спить, не їсть і чекає, на кому б це відігратися. О! І в цей час, оце, що я кажу, не розуміє один лідер. Так, це південноафриканський президент, який в цей час припхався туди. Ну і отримав по повній програмі. Він на ньому відігрався за, за поразку від Путіна. Так, я думаю, що після цього бажаючих приїжджати до овального кабінету поменше. Але якщо вони ось оце все, що я <laughs> розповідаю, та з'єднають між собою, То тоді е, вони зрозуміють, коли можна приїжджати, а коли не можна. Коли в нього є якась там перемога, от з'їздив він до, е, наприклад, Катару там, і там йому подарували якусь рух, ні, не рух, ну якийсь е, літачок подарували, Боїнг сімсот сорок сім, виготовлений на компанії Боїнг, яка була до недавнього часу гордістю Сполучених Штатів Америки, якою пишалися, яку зараз знищує Дональд Трамп, цю компанію. Ну, це ж, це ж просто факт, це ж виступав президент цієї компанії і крив цього найкращого в світі банкрута шестиразового, на чому світ стоїть. <clears throat> Там і е, фірма John Deere так само, ну, найбільший виробник комбайнів, там, тракторів і все в світі, ну поки що. Поки за них не взявся Трамп. Ну, ось це все дуже просто. От подивіться, якщо ми поєднаємо це все між собою, то тоді е, тільки в нього десь е, щось виникла якась перемога чи не перемога, він вважає, що це перемога. Ну, приїжджайте до нього, можете отримати все, що хочете. А після поразки то буде скандал.